Вийшла досить цікава гра. Ми грали, я грав проти свого кума сьогодні. Хороша у них команда. Є дуже мастеровиті хлопці. Ну і це показав другий гол у них. Ткаченко забив дуже хороший гол со штрафного. Але це футбол. Треба реалізовувати свої моменти. Я рахую, що перший тайм, ну, у нас було досить моментів для того, щоб довести цю гру до перемоги. Але, як кажуть, футбол буває іноді несправедливий. Ну, значить, так повинно бути. Я вдячний команді «Урагана» за хороший спаринг. Хороше їм бажаю в майбутньому тільки перемог, але не з нами. Ну, а ми, я ж кажу, у нас нова команда ще, в котрий раз повторююсь. Сьогодні я задоволений якістю гри. Досить було вже приємно дивитись, але якість, коли буде виливатися в голи, тоді буде ще набагато дати. Маму, у мене вчора моєму батьку зробили досить складну операцію. Я хочу побажати йому одужання скорішого, тому що це дуже важко, коли твої рідні люди. Хотіли сьогодні йому зробити перемогу, але, думаю, нічийний результат, значить, він такий повинен бути. Але я ж кажу, саме головне, я йому бажаю, щоб він побистріше став на ноги. Дякую.